Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Сьогодні ми і далі будемо застосовувати формули площі сфери та площі поверхні конуса для розв'язування практичних задач. Розгляньмо задачу, розв'язання якої може стати у пригоді на виробництві скляних виробів. Скільки потрібно скла в метрах квадратних для виготовлення акваріуму, який має форму сфери радіуса п'ятнадцять сантиметрів? Якщо площа кульового сегмента кришки акваріума дорівнює сорок пі сантиметрів квадратних. Розв'яжімо цю задачу. Для цього обчислимо площу сфери і віднімемо від отриманої площі площу кришки. Згадаймо, що площа сфери радіусом R дорівнює чотири пі ар квадрат. Отже, площа сфери дев'ятсот пі. Не забудьмо відняти від отриманої площі площу кришки, тобто дев'ятсот пі мінус сорок пі, що дорівнюватиме вісімсот шістдесят пі сантиметрів квадратних. Підставмо замість пі три цілих чотирнадцять сотих і отримаємо приблизне значення площі поверхні дві тисячі сімсот цілих чотири десяті сантиметра квадратного. Якщо перевести одиниці вимірювання в метри квадратні, отримаємо нуль цілих двадцять сім сотих метра квадратного. Розгляньмо ще одну задачу. Скільки стаканчиків морозива ріжок радіусом два сантиметри із завишки вісім сантиметрів можна виготовити з вафельного листа, який має форму прямокутника розміром п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів?
Моделлю стаканчика з морозивом є конус, у якого радіус основи R дорівнює двом сантиметрам, а висота вісім сантиметрів. Знайдімо твірну L. Із теореми Піфагора L дорівнює кореню квадратному із суми квадратів R і H. І це дорівнює приблизно п'ятдесят одна ціла сім десятих. Знайдімо площу листа, з якого будуть виготовляти заготовини, як площу прямокутника. Тобто п'ятдесят треба помножити на вісімдесят, що становить чотири тисячі сантиметрів квадратних. Поділимо отриману площу на площу одного стаканчика і отримаємо орієнтовну кількість стаканчиків. чотири тисячі поділити на п'ятдесят одну цілу сім десятих дорівнює сімдесят сім стаканчиків. Хочу наголосити на всебічному застосуванні математики. Її використовують у всіх галузях практичної діяльності людини. Сьогодні ми застосували знання, вміння та навички, отримані на попередніх уроках у прикладних задачах. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!